Доброго дня, мирного неба всім і міцного здоров'я. Так, це у нас опара, будемо місити хліб. 80 грам дрожджів. Так. Ой, я взяла 2 ложки цукру, розтерла дрожджі з цукром. І трошки сироватки, і 3-4 ложки муки. Так, щоб розтерти, щоб таку опару зробити. Дрожджі почали гарно рухатися. І я вже почала робити, забулася, була б забула знімати. Так, олій, 3 ложки столових. Так, кажу рецепт. 80 грам дрожджів, 1,5 літри води, 3 чайних ложки солі, 3 столових ложки олії. Зробити опару на 15 хвилин в тепле місце. Так, ми опару зробили, те все у нас є. Так, сіль, сіль. Я сіль на око дам. Міряти не буду. А ви як хочете, то міряйте. Я так. Так, це у нас тепла сироватка. От. Можна сироватку з водою брати, можна саму сироватку взяти, хто там як має. У мене трошки загріта сироватка з водою, а ще трошки додаю самої сироватки. Ось, бо трохи забагато загріла. Поки відео грузила, то те забула. Ну я буду робити на літру, бо я багато хліба пекти не буду. Ось, бо щоб не зачерствів. Я буду тільки на літру робити. Ну і муки має чи борошна бути стільки, щоб воно було не забите тісто. Це мені рецепт дала Наталя Неділько. Ось. І я хочу попробувати по новому рецепті хліб спекти. Вона каже, що пече, дуже смачний. Ну, муки тут на око, вона не казала скільки, так що. Мука в мене куплена, бо я не насіяла, маю куплену, то беру куплену. Ось. Але то буде мало ще треба, бо тут дуже мало. Ну, зараз ложкою розмішаю і подивлюся. А де то мало? Не просто мало, а дуже мало. Ось. Зараз, якщо ще піду пачку принесу. У мене ще одна є відкрита.
Так, зараз розмішаю і подивлюся. А поки я роботу зроблю свою на дворі. Тісто має за годину часу в теплому місці підійти 3 рази, його треба обімняти і тоді виробляти. Тісто має бути, казала Наталя, трошки таке до рук лепнути, так як, ну, не дуже густе. Ось. Так, щось таке діло. Ще треба трошки муки. Напевно, що мені не хватить тієї, що тут є. Треба піти другу пачку принести. Ось так. Ну, а поки я буду замішувати тісто, хто ще не підписався, не забудьте підписатися, нажати дзвоника, якщо вам подобаються мої відео, щоб приходили всі сповіщення. Треба нажимати дзвоник тоді. Як буду я викидати нове відео, буде вам приходити сповіщення. Не забувайте на мій другий канал заходити. Я і мамині тваринки. І будемо всі разом спілкуватися. Зараз ще принесу муку. Так, саме головне забула, оцет забула віляти. 3 столових ложки уксусу, оцету. Ну, я буду 4 ляти, бо в мене ложка не повна. А ні, 3, бо в мене ж менше тіста. 3 хватить. Я ж на меншу порцію роблю. Ось. Забула! Ще має бути 3 столових ложки уксусу, оцту. Звичайного 9%. Ось так. Ну, нічого, ми його розмішаємо, ніц йому вредіти не буде. Ще добре, що я вспіла нагадатися. Ось. Та й ото такі то справи. О! О. Так, що мука куплена? Це не куплена мука. Це нам давали на пай. До Пасхи давали на пай муку.
Щоб мали що всі паску пекти. Так що ось таке діло. Ну і щоб вона в мене не стояла, я її використовую. Ось таке то. Це пояснюю для тих, що зараз будуть писати і казати, що свою муку має, а купляну купляє. Не купляла. А получила на пай. Ось таке то діло. Мука дуже гарна. Ось. Я з неї і бабки пекла, чи паски. Ось такі то діла. Ось. Зараз ми замішимо. Ось. І тоді спечемо хлібчик. Наталочка захотіла хлібчика домашнього печеного. Кажу, зараз печемо. Скільки того діла. Та й таке то. Ще муки треба. Ще муки нам треба. А як я маю зробити? То я й не знаю, як я маю зробити. <laughs> Так, ось так ми зробимо. О! Ну, зараз я вимішу тісто, то вже, напевно, що все буде, більше не треба. Вимішу тісто і так, більше не треба. Тоді покажу, яке воно має бути. Ось таке тісто м'ягеньке. Вже починає відставати від миски, від руки. Ось так. Вимішуємо. Час від часу тако його перевертаємо. Ось. Щоб воно все гарно, рівномірно вимішувалося. І усе. Ось так. І зараз на годину часу на тепле місце. Ось, щоб підійшло. За годину часу треба його 3 рази обімняти. І тоді будемо виробляти. Так, ще раз диктую Ой, рецепт хліба. 80 грам дрожжів, 1,5 літри води, 3 чайних ложки солі, 3 столових ложки олію, 3 столових ложки уксусу чи оцту. Ось. І замісити ось таке липковате тісто. Сильно не затовкати. От. І щоб підійшло. Ось таке діло. Бачите, вже від руки відстає. І оставляємо його, хай підходить. Так, я три рази тісто обімняла, так береться такого і закидається. Руки в олії мачаються, береться і оп, ну, розтягується, от бачите, як такими та як книжками. Ось. Ну, а тепер будемо виробляти. Тісто дуже гарне, дуже ніжне. Ось. Навірно, трошки забагато набрав, ну ладно. То вже й замало. То забагато, то замало. Ось так. Ось так. О! Ось так. Вийшло у нас четверо буханочок. Я так місила, щоб мені на 4 буханяти було хліба форми, на 4 форми. Так. Дві яйці.
Розбила чуть-чуть, так, пару зерняток солі, щоб гарно розбити. От, хліб гарно підійшов, десь минут 10 підходив. Ось. Мастимо. Дивись, мені не перекинь тут нічого.
О, будемо надіятися.
Лампу зараз зачепиш.
Ти будеш надіятися? Я так.
Добре. Будемо. О. Холодильника закрий.
Ти що вже кладу і буду.
Шоколадку вона бач кладе.
Будеш?
Не буду.
Запечи хлібчик. Я хочу хлібчик домашній. Смачненький.
Буде. Буде домашній смачненький.
О, боже, ти собі зуб не зломила.
Ну, то, значить, менше солодкого їж. Бачиш?
Добре, кіт жри.
<laughs> Ось так зверху помастимо. І я ще, знаєте, що зараз зроблю поверха?
Ти мене так любиш.
Я ще поверха хочу трошки присипати кунжутом. Ой, булька надулася. <laughs> Булька, булька, булячка. О, ось так зроблю. О. Ось так, дивіться, як гарно. Дуже гарно підійшов. Я думаю, буде дуже смачний хлібчик. Так, тут в мене є кунжут, звичайний білий кунжут. Духовка в мене вже розігрівається до 180 градусів. Вона вже, верніше, розігрілася, бо я вже бачу, хліб піднявся, думаю, о, вже виключилася. Думаю, вже включу, хай гріється. Хто не хоче, може не присипати кунжутом. А мене люблять малі. І я люблю. Так що, ось так. Він тоді такий смачний з кунжутом. Дуже смачно. Я думала, дві пачки відкрила, думала, більше піде. Ось так. Присипали кунжутом. І зараз в духовочку до готовності на минут 30 до 40. Ну, в залежності, в кого як духовка пече. Тут же дивіться по своїх духовках, при якій вам температурі пекти і скільки часу. Головне, якщо буде зверху сильно гнітити, ну от, присмалювати, накрийте тею, як її, фольгою чи пергаментом, чим-небудь, щоб не забагато згорів зверху. О!
Треба висипати його, що ж буду оставляти? Розсиплю потім. Ну, його тут вже багато. І що маєш казати? Ну, нічого. Отак. О, висипала все. І тепер ставимо в духовку. Як ставлю в духовку, перехрещую ось так. Три рази і ставлю в духовку і кажу: Господи, допоможи і благослови гарний хлібчик мені спекти. Так, ось такий результат мого хлібчика. Таких троє бухонят. Ось такий м'ягусінький він вийшов. Дуже гарний. Зараз ми його попробуємо. Такий, як булка. Дивіться. Бачите? Щоб там не казали, що білий хліб, то він не випікся. Він випікся прекрасно, бачите? Не знаю, видно, не видно. О, і назад вертається. О. Ось так. Бачите як? Наталю, дякую за рецепт. Це не тобі.
Я знаю.
Який смачний. Який смачний хліб. Но саме більше я люблю ось цю шкоринку зверху. Ось так. Вона сама, сама ніжна. І вона не запечена, нічого, бачите, м'ягенька яка. Дуже м'ягенька, дуже смачний хліб. І хутенько, і швиденько, і смачненько. Так що готуйте, смакуйте. А з кунжутом воно дуже смачно. Ось такі то. Ось такі то справоньки. Дуже-дуже смачно. Наталю, зараз молоко втіче.
То подивися трошки за ним.
Ось такі діла. Так що всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. З тепленьким молочком, свіженький хлібець. Оце то смачно. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.